Впливає Тодоренко і на життя власного чоловіка. Пішли розмови, що Топалов знову підсів на наркоту, б'є й принижує одеситку. Проблеми в шлюбі начебто через те, що Регіна єдина, хто заробляє в сім'ї. Через це Владік дуже страждає. Якщо це справді так, то все логічно. Тодоренко сама зрадила батьківщину, а тепер вимушена терпіти. Хоча в неї може бути й інший варіант.
Если бы мне было восемнадцать лет, я бы пошла к любому, кто бы меня взял.
Певний час Регіна колесила по всьому світу, а зараз такі подорожі на паузі. Хоча відпустки підсанкційна в Україні зірка собі дозволяла. За паспортом з тризубом літала у Дубай, Туреччину і не тільки. І цинічно розповідала, що дуже хоче знову відвідати рідну Одесу. Тепер із новим документом, з двоголовою куркою, зрадниця без проблем може поїхати в Іран чи в К Н Д Р на північно-корейський експресо до Кім Чен Ина.
Как только найдем фекалии горилл, наверняка поймем, что они где-то близко.